Вітаю вас, шановні друзі. Тільки що подивився відео одного, прости господи, військового. І от ця тварина у військовій формі сидить, відробляє провладні гроші, читає провладну методичку і розказує, що він воює з 14-го року і зараз більше ніж російських окупантів він ненавидить тих українців, які виїхали з України, живуть за кордоном, не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок, не хочуть воювати, при цьому ще й там штурмують посольства і вимагають якихось прав. По-перше, у них немає ніяких прав, а по-друге, якщо вони не хочуть їхати в Україну і воювати, то нехай здають свої паспорти і до побачення Євробачення. Я, чесно, я коли бачу таких військових, от такі от заяви, коли вони роблять, в мене немає слів, просто одні емоції. І так і хочеться сказати цьому дебілу. Якби ти хоч трошки розбирався в законах і в Конституції, то ти би розумів, що не можна відмовитись від громадянства, просто викинувши паспорт. Якби це можна було зробити, то вже мільйони українців давним-давно б це зробили. Це по-перше. По-друге, ухилянти – це ті, хто давали присягу на вірність народу України, а зараз ухиляються від своїх обов'язків. Це ТЦКшники, це поліцаї, це СБУшники. І там ще дуже довгий список оцих артистів, які в першу чергу повинні були йти воювати, але замість себе вони тягнуть всіх інших – трактористів, айтішників, фермерів, неважливо кого, людей, які навіть поняття не мають, що таке воювати, як тримати ту зброю, і не давали ніякої присяги. Але саме ці люди в першу чергу йдуть в окопи. А справжні ухилянти гріють жопу в тилу і відправляють на утилізацію простих звичайних українців. Ну і третє, якби у тебе було тут хоч якась там ізвіліна, щоб ти міг 2 плюс 2 скласти, то ти би подумав, що буде і що залишиться від України і від українців через 2-3 роки, якщо все так і буде далі продовжуватися. Ну, покладемо ми ще 2-3 мільйони українців, 5, скільки там заявляють, 5-6 мільйонів ще може нагребти для того, щоб воювати. А далі що? Кожного дня російська армія просувається вперед і захоплює нові позиції. І хрен вони ложили, отримали ми там західну допомогу, не отримали. Вони гнуть свою лінію і просуваються вперед. І їм не важливо, скільки там передали нам хаймарсів, джавелінів, у них все одно цього більше. У цієї війни може бути лише один результат – це поразка. Залишилося питання, з яким результатом буде ця поразка. Те, що Україна втрачає кожного дня нові території і втрачає кожного дня людей, це факт. І цей факт ніяк не змінити. Тому що країна, у якої населення 30 мільйонів людей, це від сили 30 залишилося. Ця країна не може перемогти країну, у якої 140 мільйонів населення. Фізично просто ніяк. Не може Україна, яка воює в борги, в кредити, перемогти ядерну державу, яка давним-давно виготовляє свою зброю, свою техніку, свої ракети, чи має таких партнерів, як Іран, Північна Корея, Китай, Індія і так далі. Це просто фізично неможливо. І той, хто це не розуміє, або повний дебіл, або пропагандон, який відробляє провладні гроші. А отакі от виродки у військовій формі, продажні виродки, які відробляють провладні гроші, вони ще гірші, ніж російські окупанти. Тому що там зрозуміло, що то ворог, а це ж нібито свій. Але по факту і один, і інший працюють на один результат, а саме утилізацію українців. Фу, трошки було емоційно, але ну як по-іншому реагувати на отаких от персонажів. До речі, відео із виступом цього військового я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.